Це перші паростки масштабного російського терору проти цивільних, рік дві тисячі чотирнадцятий. Із Бука кремлівські військові, які маскуються під ДНРівців, збивають малазійський М Н сімнадцять у небі над Донецьком. Три сотні людей гине у муках. Розслідування триває вісім років. Його документує кінооб'єднання «Вавилон тринадцять» і створює стрічку «Залізні метелики».
Фільм концентрується на декількох моментах. Це, власне, обставини збиття літака та о, хід справи, е, розгляд її в Нідерландах в суді. Е, також режисер в своїй роботі досліджує те, як працює російська пропаганда в цьому кейсі, яким чином вона крізь роки намагається поширити фейки, неправду і намагається, власне, уникнути, як Російська Федерація намагається уникнути покарання.
Чотири роки витратили тільки на збір матеріалів і відеозйомку. Увесь готовий матеріал вмістили у вісімдесят чотири хвилини екранного часу. До фіксації фактів додали й ігровий елемент. У чорно-білих сценах актори передають останні хвилини життя людей під час авіакатастрофи.
Там є покази, де актори відіграють російських військових, наприклад, або пасажирів цього літака, або там є прекрасна сцена, яка, як на мене, дуже сильна. Це музикантка в ем, композиторка в фільмі грає концерт для двісті дев'яносто вісім пустих стільців, щоб зіграти такий концерт для тих, хто став жертвами цієї війни.
Фільм вже показали за кордоном, хай у ньому спробують знайти хороших росіян.
От на прем'єрі на Берлінале було кілька росіян, які виходили з зали, бо їм, очевидно, не подобалася стрічка і правда, яку вони там чули. Це було дуже відчутно. А загалом це був дуже теплий прийом серед аудиторії. Вони дякували і зацікавлювалися нашою історією.
Тепер «Залізні метелики» відправилися в тур по Україні. Хмельницький – одне із п'яти міст, де пройшов спеціальний показ. А з двадцятого липня фільм пустять у прокат в українських кінотеатрах. Дар'я Курнос, Олександр Мельников. Новини, тридцять третій канал.